Чому морський коридор до українських портів став ще безпечнішим? Скільки залізної руди з Росії імпортував Євросоюз у двадцять третьому році? Які інвестиції необхідні для створення заводу з переробки літію в Канаді? Про ці та інші новини у сфері надр розповім я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Страхування суден у морському коридорі розширено на руду і сталь. Уряд України домовився з британськими страховими компаніями Marsh McLennan та Lloyd's of London щодо розширення можливостей програми «Юніт». З першого березня дія цієї страхової програми поширюється на всі невійськові вантажі, зокрема залізну руду, сталь і контейнери. Раніше ця послуга була доступна лише для агропродукції. Розширення страхування на всі невійськові вантажі, такі як контейнерні перевезення, залізна руда, сталь, є надзвичайно важливим для України, особливо з огляду на збільшення можливостей для експорту металургійної продукції, оскільки цей сектор сильно постраждав від повномасштабного вторгнення, зазначила міністерка економіки Юлія Свириденко. Програма «Юніт» спрямована на доступне страхування від воєнних ризиків суден, що слідують морським коридором до українських портів. Вона почала функціонувати в листопаді минулого року. Завдяки роботі морського коридору Україні вдалося збільшити експорт своєї продукції на іноземні ринки. Йдеться про зерно, залізну руду, метал. З серпня по грудень двадцять третього року коридором було експортовано понад два з половиною мільйони тонн залізної сировини. Євросоюз суттєво скорочує імпорт залізної руди з Росії. Європейський Союз продовжує імпортувати продукцію гірничо-металургійного комплексу з Росії. Основна частка імпорту припадає на напівфабрикати – майже сімдесят відсотків. Такі дані опублікував ГМК «Центр». Завдяки цьому Росія заробила майже чотири мільярди євро, продавши до ЄС майже п'ять мільйонів тонн продукції ГМК. Серед приємних для нас тенденцій – це скорочення обсягів імпорту російського металу та руди до Євросоюзу майже на сорок відсотків або на два мільйони тонн. Зокрема, обсяги поставок залізної руди у двадцять третьому році становили понад триста тридцять дві тисячі тонн. Це майже на дев'яносто відсотків менше, аніж позаминулому. Більшу частину цієї сировини, майже сто вісімдесят шість тисяч тонн, було відвантажено до Словаччини. Дуже прикро, що ЄС так і не наважився повністю заборонити імпорт залізної руди з Росії. Цю продукцію можуть поставляти українські добувні компанії.
Національна асоціація добувної промисловості України, яку я очолюю, вже зверталась до Європейської комісії та Європарламенту з вимогою включати залізну руду до наступного пакету санкцій. Поки що ми отримали лише загальні відповіді, що робота в цьому напрямі ведеться і вимагає згоди усіх країн об'єднання. Ми не будемо зупинятись і продовжимо звертатись до профільних європейських асоціацій та євродепутатів, аби разом досягти успіху в цьому питанні. Агресор має бути покараний. В Канаді з'явиться новий завод із переробки літію. Канадська технологічна компанія Rock Tech, яка спеціалізується на виробництві гідроксиду літію для акумуляторів електроавтомобілів, запускає новий інвестиційний проект у провінції Онтаріо. На місці старої паперової фабрики Rock Tech планує створити завод із переробки літію. Запланований обсяг інвестицій становить п'ять з половиною мільйонів канадських доларів. Для реалізації цього інвестиційного проекту Rock Tech підписала угоду про співпрацю з бі ем ай Group, що займається перепрофілюванням промислових і комерційних об'єктів. Компанія Rock Tech працює не лише в Канаді. У двадцять першому році вона збудувала завод з переробки літію в Німеччині. Потенційно такі інвестори, як Rock Tech, могли би розвивати переробку літію в Україні. Однак наразі це неможливо в силу різних причин. Ключовий момент у цьому питанні – законодавча неврегульованість поняття «критична сировина» в нашій країні. Національна асоціація добувної промисловості України вкотре закликає уряд та парламентарів вирішити це питання. Від цього страждає не лише українська економіка, а й обороноздатність та національна безпека нашої країни. Укрнафта оновлює спецтехніку для збільшення видобутку. шістдесят три одиниці спеціалізованої техніки закупила Укрнафта в минулому році. Це нові бульдозери, ескаватори, вантажівки та автокрани. Повний перелік та моделі техніки ви знайдете в описі під відео. Весь новий транспорт вже працює у підрозділах компанії на сході та заході України задля збільшення видобутку нафти та газу. Він дозволяє швидше, ефективніше проводити підготовчі роботи, прокладати нафтопроводи, виконувати ремонти, розчищати дороги та виробничі майданчики. У поточному році Укрнафта планує продовжити оновлення свого парку автотранспорту та спеціалізованої техніки. Поки українські добувні підприємства продовжують працювати в складних умовах, вожді сусідньої держави вже ділять українські надра. Зокрема, на цьому тижні заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв опублікував мапу поділу України. Багато українських видань назвали цю ідею новою порцією маячні. Однак у цій маячні є певний раціоналізм.
Якщо подивитися уважніше, то, на думку російського політика, регіони з найбільш цінними ресурсами мають відійти до країни-агресора. Це залізорудні копальні Криворіжжя, нафтогазоносні райони Полтавщини, Юзівське родовище сланцевого газу на Донбасі, родовище літію та урану на Кропивниччині. Цей перелік можна продовжувати дуже-дуже довго. Подібні ідеї російських політиків лише викривають їхні справжні наміри. І наостанок хочу зробити два оголошення. Нещодавно Кабмін оприлюднив проект стратегії реформування системи державного контролю у сфері охорони навколишнього природнього середовища в двадцять четвертих — двадцять шостих роках. Запрошую надрокористувачів взяти участь у обговоренні цього документу. Ознайомитись із проектом стратегії ви зможете за посиланням в описі під відео. Також у день запису цього відео проходять електронні торги з продажу чотирнадцяти ділянок надр. Результати цих аукціонів теж будуть опубліковані в описі під відео. Якщо вам подобається мій канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку. І я дуже чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємось. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!